Сьогодні у нас на огляді фарфоровий сервіз серії Royal Sutton, тобто Королівська сітка, от з таким вишуканим візерунком у вигляді сітки. В колекції столового сервізу Royal Sutton Tudor, в перекладі Королівська сітка, все продумано до дрібниць, щоб ваші страви виглядали не просто апетитно, а й елегантно на столі. Вишуканий фарфор підкреслить кожну подачу страви. Сервіз включає два овальні блюда розміром 25 та 29 см, два салатники, більший та менший, глибока тарілка для перших страв або бульйонник для зручної подачі супів, тарілка-капелюх для пасти та різотто, чашки з блюдечками у трьох об'ємах 230 мл, 350 та 90 мл для кави, високі чашки у двох об'ємах 300 та 500 мл, чайник. Три розміри тарілок 26 см, 23 та 20 см.